Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку вкусняшку. Це просто такий пиріг-пушинка, надзвичайно смачний, відноситься до категорії бюджетних, все дуже легко, просто, виходить надзвичайно смачно. У мене сьогодні буде з кисломолочним сиром, з ягодками, це все дуже смачно, а тісто просто як пушок. В зручну ємність розбиваємо 2 яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Яйця категорії С1, тобто середнього розміру, додаю дрібку солі, додаю 90 грамів цукру і я додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І все це вінчиком на середній швидкості взбиваємо. Ой, вінчиком, яким вінчиком? Міксером збиваємо. У мене звичайний такий ось ручний міксер. Збиваємо хвилиночок 4-5. Маса має посвітлішати, збільшитись в об'ємі. І ось так, бачите, слід від вінчика трішки, буквально на пару секунд затримується на поверхні. Цього стану буде досить. Тепер додаємо 4 столові ложки рослинної олії, яку побажаєте. У мене сьогодні оливкова, можете і в соняшнику додавати. І 4 столові ложки кефіру. Кефір беріть жирність 3,2 або 2,5 і трішки його підігрійте в мікрохвильовій або витягніть завчасно, щоб він трішки був такий кімнатної температури. Міксером буквально секунд 5-10 перемішуємо, не потрібно довго взбивати, просто перемішати. Тепер змішуємо сухі інгредієнти. Тут у мене 150 грамів борошна, додаю сюди одну чайну ложечку без гірки, ось так, бачите, я додаю розпушувача, все це перемішуємо і в два підходи через сито обов'язково додаю до тіста. Додали половинку і тепер ось такими делікатними рухами, лопаткою перемішуємо. Намагаємося зберегти оцю повітряність тіста, але все ж таки робимо це впевнено для того, щоб знизу всі сухі інгредієнти вмішалися. Додаємо наступну частину сухих інгредієнтів і ось таке тісто вийшло. Тепер беремо форму. У мене сьогодні ось така форма, її діаметр 22 см, низ застелила пергаментом, бока нічим не змазую. Можна використовувати діаметр форми 20-22 см, не більше, тому що буде низький пиріг. Викладаємо сюди все тісто. Розрівнюємо ось так лопаткою і тепер можете декілька разів ось так прокрутити формочку і навіть декілька разів стукнути у поверхню, щоб ваш корж більш рівніше піднімався, не горбочком.
Готуємо тепер сирну начинку. Тут у мене 180 грамів кисломолочного сиру, у мене він домашній, жирний, з крупинками. Я ось так його ложкою просто розминаю, розтираю. Блендер уже не використовую, якщо бажаєте, можете зблендерити. Мені така маса прекрасно в пирогу, не відчувається крупинок, все дуже смачно виходить. Додаю сюди цілу пачечку ванільного цукру, я його просто люблю. Якщо не любите, не додавайте. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку, тому що начинка може гіркнути. Додаємо також цукор за смаком, мені вистачає столової ложки, можна і більше. І додаю одну чайну ложечку з гіркою кукурудзяного крохмалу. Якщо у вас його немає, використовуйте в такій же кількості борошна. Все це перемішуємо і начинка готова. До речі, як завжди, я вам дякую за ваш лайк, за підписку. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Це надзвичайно важливо. Дякую вам. Викладаємо начинку поверх нашого тіста. Ось такими я острівками це роблю, ложечкою чайною ось так викладаю, трішки так утрамбовую всередину, зовсім чуть-чуть. І зверху ви можете накидати цукатів, можна накидати сухофруктів, шматочки шоколаду, можна нічого не використовувати. У мене сьогодні було трішки черешні, тому я її помила, вийняла кісточку і ось так хаотично накидала для смаку і для вигляду. Буде завжди дуже смачно, тому тут експериментуйте. До речі, духовка у вас вже має бути розігріта. Відправляємо туди пиріг 180 градусів вверх-вниз без конвекції. Печеться він приблизно 30, 35, 40 хвилин. Все буде залежати від діаметра форми і від вашої духовки. Перші 30 хвилин духовку не відкривайте, дайте пирогу максимально піднятись, а потім готовність перевіряйте зубочисткою. З серединки пирога вона має виходити повністю сухою. Ось такий красунчик в мене вийшов. Даємо йому охолонути хвилиночок 15 у формі. Потім можна зняти форму і відрізати шматочок, насолоджуватись. Пиріг смачний і в теплому, і в повністю холодному варіанті. Це надзвичайно пухкий, дуже смачний пиріг, який заслуговує на вашу увагу. Готуйте, насолоджуйтесь життям, будьте щасливими і до нових зустрічей. Дякую вам за перегляд цього відео. Пока-пока!